Сьогодні, коли йде війна і військові конфлікти у світі тільки збільшуються, багато віруючих у Бога людей пишуть і запитують: «Я військовий, служу в армії та ношу зброю. Чи пробачить мені Бог? Чи можна брати та застосовувати зброю віруючим у Бога людям?» Давайте дамо біблійні відповіді на ці запитання.
По-перше, у Новому Заповіті сказано про богобоязну військову людину Корнилія, яку знав і пам'ятав сам Бог. Тому до цього воїна додому прийшов ангел і сам апостол Петро. Таким чином, Корнилію та його домашнім Бог дав спасіння та дар Святого Духа. І сьогодні достатньо людей, які судять інших, будучи високої думки про себе, проте ангели до них не приходили, і Бог їх не знає. А Корнилія Бог особисто знав і пам'ятав про нього.
Цей військовий, сотник з італійського полку, був чоловік побожний. Він багато молився і чинив милостиню народові. Подумайте, чи багато зараз побожних людей? Але цей військовий був богобоязний. І ось, коли він постився і молився, до нього був посланий ангел, який сказав: «Корнилію, молитви твої та добрі справи згадалися перед Богом». Тобто сам Бог згадав про нього. І для порятунку його дому ангел наказав йому: «Поклич у дім апостола Петра, він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім».
Корнилій поспішив виконати наказ в точності. Він послав богобоязного воїна та двох слуг по апостола Петра. Військовий зібрав увесь свій дім, і коли прийшов апостол, Корнилій зустрічав його з усією ріднею, схиливши коліна. Але Петро, піднявши його, сказав: «Встань, я теж людина».
Задумайтесь, а як сьогодні зустрічають апостолів і посланців Христових? З такою ж повагою, як це робив Корнилій. Тому коли Петро проповідував про Христа в домі воїна, тоді Святий Дух вилився на всіх, хто слухав Слово Боже.
З цієї історії ми бачимо, що військовий залишався при своїх обов'язках, але при цьому він був віруючим, і Бог не засудив його за його службу. Він послав до нього ангела та апостола Петра для спасіння його дому та вилив на них Духа Святого. Бог згадав про Корнилія, тому що він був побожним, боявся Бога, виконував Слово Боже, був людиною слова, сумління та честі. Але при цьому багато людей, які занадто високої про себе думки, зокрема релігійні, ані Духа Святого не мають, ані ангели до них не приходили, ані Бог їх не згадує. І коли такі прийдуть до Христа, Господь скаже: «Я не знаю вас». І все чому? Тому що вони й поруч з Корнилієм не стояли.
Подивимося далі. По-друге, є інший біблійний приклад. У Новому Заповіті описано, як воїни приходили хреститися до Івана Хрестителя. Це було хрещення покаяння для залишення та виправлення гріхів.
Тоді воїни, які прийшли каятися і хреститися, питали Івана Хрестителя: «А що нам робити?» Іван відповів їм: «Не вимагайте у людей грошей з силою та погрозами, не будьте мародерами, нікого хибно не звинувачуйте та задовольняйтесь своєю платнею». Інакше кажучи, найбільший пророк сказав: військові, будьте людьми, живіть за сумлінням та за заповідями Божими.
Продовжимо читати Новий Заповіт. По-третє, апостол Павло писав, що начальник, представник влади, військова людина – це Божий слуга, поставлений на добро людям. Якщо ж ти робиш зло, чиниш злочини, то бійся. Поліція та військові недаремно носять меч. Їм дано зброю і владу від Бога для помсти і покарання тому, хто чинить зло.
Тобто для чого владі та військовим дана зброя? Щоб був порядок у народі та в країні. Вони поставлені протистояти терору, агресії та збройним нападам на мирне населення. Тому військові, армія, поліція та подібні структури – це слуги Божі. Їм дано меч Божий, щоб вони, як воїни світла, зупиняли цю темряву, безбожжя, тероризм, насильство та війни на цій землі. Вони призначені для захисту мирного населення.
Читаємо далі Новий Заповіт. Четверте, у Біблії сказано: кожний залишайся в тому званні, в якому був покликаний. Якщо ти військовий, політик, бізнесмен чи будь-хто і ти віриш у Бога, то ти можеш залишатися в тому званні, яке в тебе є. При цьому зростати духовно, пізнавати Бога, служити своїми талантами та даруваннями для спасіння та допомоги людям. Як і сказано в Новому Заповіті, отже, відкиньмо діла темряви і зодягнімось у зброю світла. Кожен покликаний бути воїном світла на своєму посту.
Продовжимо далі. П'яте. Сам Христос перед його арештом і розп'яттям на хресті сказав апостолам: «У кого немає меча, купіть меч». Апостоли кажуть йому: «Господи, подивися, тут є два мечі». І він відповів їм: «Двох буде достатньо». З цієї картини видно, що навіть апостоли мали два мечі. І навіщо їм знадобилася зброя? Для того, щоб захищатися і оборонятися від насильства злочинців та розбійників, тобто для оборони.
Але далі ми бачимо, що коли прийшла законна влада заарештувати Христа, то Петро дістав цей же меч і відсік одному вухо. Але Ісус засудив це збройне насильство, адже Синедріон і священники, які прийшли брати Ісуса, були на той час законною владою в народі, як релігійною, так і політичною. І коли апостол Петро підняв на них зброю, відсік вухо рабу первосвященника, тоді Ісус зцілив вухо відсічене, а Петру сказав: «Хто піднімає меч, той від меча і загине». Таким чином, Христос засудив збройне насильство та війни. Збройний напад та агресія – це злочин.
Тому сам Христос показує, як використовується зброя. Зброя повинна використовуватися для оборони, законно, для захисту людей від свавілля, терору, насильства, воєн, агресії, на підставі Слова Божого, керуючись любов'ю до людей. Тому сам Господь Ісус сказав, що немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Любов є найважливішою заповіддю Господньою, на ній стоїть весь закон Божий. Тому любов – це шлях до Бога, а Бог і є любов.
Шосте, що хотілося б сказати, це вірність. У новому заповіті Біблії ми бачимо, що для Христа дуже цінна вірність, а всі невірні, лукаві, брехуни, зрадники, боязкі та подібні люди будуть в озері, що горить вогнем і сіркою. Тому хто б ти не був, військовий чи політик, бізнесмен чи робітник, священник чи віруючий, Бог шукає вірних. Невірні не потрібні Богові ні в цьому житті, ні у вічності. Тобі довірено твій пост, щоб ти служив людям, керуючись любов'ю, і рятував їх. Якщо ти будеш вірним у малому, то над великим будеш поставлений. Тоді тобі буде довірено вічну позицію у вічному царстві, де владу дає і довіряє сам Бог. Якщо ж будеш лукавим, брехуном і зрадником, то ти не потрібний ні людям, ні Богу, ні тут, ні у вічному правлінні.
Ідемо далі. Сьоме. Прикладом цього є ще одна історія з Нового Заповіту про військову людину, віра якої здивувала самого Ісуса Христа. Коли він підійшов до Христа і сказав: «Господи, слуга мій вдома лежить і тяжко страждає», то Ісус відповів йому: «Я прийду і зцілю його». Але сотник, цей військовий чоловік, каже: «Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов до мого дому, але промов тільки слово, і видужає слуга мій». Почувши це, Ісус здивувався і сказав: «Істинно кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри».
Ми не бачимо, щоб Ісус казав йому: «Слухай, ти військовий, носиш зброю, я з тобою справи мати не хочу і розмовляти не буду». Ні, Господь вказує на віру цієї людини, тому що в неї було набагато більше віри та хоробрості, ніж у багатьох інших боязких релігійних боягузів.
Христос похвалив цього військового. Ось вона, справжня віра. Він повністю вірив, довіряв та виконував Слово Боже. Такої віри Ісус не знайшов навіть у євреїв, в ізраїльському народі. У військового була цілковита довіра до Божого Слова. Христос пообіцяв, що такі увійдуть до Царства Небесного, а боязкі будуть у пеклі, де плач і скрегіт зубів. Тому Ісус і сказав сотнику: «Іди, і як вірував ти, нехай буде тобі». І одужав слуга його в ту ж мить.
Підіб'ємо підсумки. Восьме, що ми прочитаємо в Новому Заповіті, це те, чим закінчуватиметься історія людства. Книга Апокаліпсис, остання книга Біблії, відкриває нам картину майбутнього, коли правителі землі та їх армії об'єднуються під прапором вершників Апокаліпсису, сатани, війни, мамони, смерті та пекла. Нечисті духи і люди зберуться разом на війну проти Христа та його армії на місце, яке називається Армагеддон. Тоді Ісус прийде і поставить крапку, знищивши ворога своїм мечем. Звір, він же диявол, і лжепророк живими будуть кинуті в озеро вогненне, а інші будуть убиті мечем Ісуса Христа, який виходить з його уст, і всі птахи наситяться їхніми трупами.
Ми бачимо, що сам Ісус Христос бореться на боці світла проти темряви, проти диявола.